Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як ми робимо внутрішню перелінковку на сайтах. Будемо ми просувати саме ось цю статтю. А що ми зробили вже? Ми вивантажили список ключових слів, їх частотність та позиції. Спеціально обрали позиції. Ми будемо, яким чином ми обираємо статтю, яку будемо просувати в топ-10, ми обираємо позиції з 10 по 30. Тобто ми бачимо, що ось ця стаття по позиціям з 10 по 30, це зона видимості вважається, ми хочемо просувати в топ-1 майже. Що це значить? Ми розуміємо, що за запитом конструктори сайтів ця стаття знаходиться наразі на 10-й позиції, тому ми можемо зробити з анкором конструктори сайтів внутрішню перелінковку на цьому сайті і таким чином подивитися, як саме ця стаття буде підійматися саме за цим ключовим словом в топ. Тобто ми додаємо внутрішню додаткову перелінковку саме за такими правилами. Тобто ми відфільтрували наразі, спочатку подивилися позиції в топ саме на 10-й позиції повністю всі статті, щоб дуже довге відео у нас не вийшло, ми вирішили все ж таки показати на одному прикладі, тобто саме на цьому сайті. Тобто ми можемо взяти саме ось три ключових слова, але краще взяти для прикладу одне ключове слово, наприклад, там конструктори сайтів або платформи для створення сайтів. Якщо це шоста позиція, то ми реально можемо ще вище підняти, щоб був кращий CTR і ще вище підняти цю статтю у топі. Давайте тоді поговоримо спочатку про це ключове слово. Платформа для створення сайтів. Що ми робимо? Ми заходимо в Google і використовуємо оператор сайт, пишемо домен і пишемо платформа для створення сайтів. Ось, тобто це ключове слово взяли і вставили ось сюди в пошук. Що він видав? Він видав статті релевантні на нашому сайті саме за таким ключовим словом. Бачите? Тому на першому місці, ну, звичайно, це наша стаття, ось вона, 4 конструктора сайтів. Бачимо, що це саме вона, тому її ми не чіпаємо. І далі скажімо так, ефективніше буде розміщувати внутрішню перелінковку саме на статтях, які йдуть після першої позиції, тобто тут, тут, тут і тощо. Тому давайте спробуємо зробити все це. Як бачите, я ще не заходила сюди і сюди, бо синеньким так підсвічується, а ось на Хорошоп я вже заходила, тому ми можемо спочатку, і це вже перевірено 100%, що ми можемо там зробити перелінковку. Тобто заходимо на цю статтю і, що важливо, у нас потрібно, щоб в анкорі було платформи. Так? Ось ми шукаємо платформи.
Тут дуже багато їх буде. І шукаємо, де найкраще ми зможемо вставити органічне посилання. Давайте отут. Платформа не пропускала можливість створення дизайнів з нуля. Що ми можемо зробити? Ми можемо переписати цей текст на такий як. Платформи для створення сайтів, платформа для створення сайтів не припускала можливість розробки дизайнів з нуля і зробити внутрішню перелінковку. Для себе ми копіюємо це, для того, щоб швиденько знайти це в самій статті. І пишемо: платформа для створення сайтів не пропускала ТТТ. Так, далі що ми робимо? Звісно, робимо додаткову перелінковку. Платформа для створення сайтів. Робимо з посиланням. І оновлюємо. А далі, дивіться, краще ось це посилання одразу відправити в Search Console на переіндексування, для того, щоб швидше Google побачив, що ми щось змінили в цій статті. Таким же чином ми можемо зробити ще ось в оцих двох статтях ми зараз робимо, а далі вже на ваш розсуд ви самі повинні розуміти, скільки вам потрібно додатково ще внутрішніх посилань. Зазвичай ми робимо як мінімум 5, а далі вже в залежності від того, наскільки важке для просування ключове слово і наскільки частотність, яка у цього ключового слова. Ну, тобто тут 70 не дуже висока. Тому, я думаю, 5 посилань буде достатньо. Ще раз кажу, що ми подивимось ще 2, і далі вже ви будете розуміти, яким чином, таким же чином можна робити повністю по всім іншим статтям таку ж саму внутрішню перелінковку, трошки змінюючи контент на самому сайті, в цьому нема ніяких проблем. Шукаємо по ключовому слову платформи для створення сайтів. Ось у нас є платформи для створення, навіть вже практично текст написаний, ми трохи його зараз відредагуємо. Нам потрібно платформи для створення сайтів, платформу для створення сайтів і повноцінного розвитку власного інтернет-магазину. Все далі так і залишаємо. І далі робимо перелінковку. Зараз копіюю. Це можна закрити. Так, зробили платформу для створення сайтів. Все супер. Так, і третю статтю.
Зараз також зробимо. Ще така невеличка підказка. Я завжди ще дивлюсь, ось тут, бачите, жирним виділив Google сам, де саме зустрічаються ключові слова, тому, ну, зазвичай, якщо ви через Ctrl-F не знайшли якусь інформацію, тобто можна ще тут піддивитися, де можна додати ключове слово. Зараз таким же чином дивимось. На цій платформі все, оце ми можемо це речення відредагувати і додати внутрішню перелінковку додатково. Зараз шукаємо. На цій платформі для створення сайтів ви можете не тільки простий лендінг, а й великий багатосторінковий сайт. Все, далі все так і залишається. Так, на цій платформі для створення сайтів. Так, я розумію, це досить така нудна робота, але, як показує наш досвід, вона дуже ефективна.